Вівторок, 4 квітня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні у випуску. Дивіться. Поховали у рідному місті. У Хмельницькому попрощалися із героєм Артемом Задоянчуком, який загинув ще торік у травні. Землю повернули громаді. Рішенням сесії міськради у Московського патріархату забрали 13 ділянок, на яких розташовані церкви. Вклад у перемогу. У Хмельницькому депутатки та працівниці міської ради виготовляли мило для благодійного великоднього ярмарку. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Артемом Задоянчуком. На захист України чоловік став у другий день повномасштабної війни. Загинув неподалік Слов'янська Донецької області ще торік у травні. На пошуки тіла та його впізнання знадобилося понад півроку. Нині героя поховали у рідному місті на Алеї Слави.
Коли ми отримали звістку, що він зникнув безвісті, підняли всіх і волонтерів хмельницьких, і ТРО, і дякувати, що нам допомагали. Було складно, і звістку про те, що він дійсно загинув. Після того, як звільнили ту територію, напрямок на Харківщину, на Ліман, їх знайшли 11 чоловік, якщо не помиляюся. Вони були вже складені, скажімо так, на купу, здавали ДНК, виявили, що це дійсно є Артем. Його поховали, на жаль, в Дніпропетровську на кладовищі, провели ексгумацію. Наша міська рада дала дозвіл на це. Дякувати Богу, його привезли і зараз так, як має бути, його з повагою і шаною будуть ховати.
Він людина складна, але надзвичайна. Він дуже талановитий, він писав вірші. Він їх почав писати десь 18, жив в Росії, поїхав звідси, жив там, закінчив там школу, закінчив там коледж. Приїхав сюди, по його словам, він завжди їх говорив, мені снилися поля і берези, і я поняв, що я хочу жити тут. Навіть при тому, що в нього мама спілкується російською, бо мама сама звідти, то він просто принципово спілкувався українською і мені забороняв з мамою говорити російською, тому що просто сказав, що так не повинно бути. Дуже розумна, дуже талановита, дуже віддана людина і своїй справі. Якщо вже за щось брався, то доводив все до кінця. Завжди.
Хмельницька міська рада позбавила церкви Московського патріархату права на користування 13 земельними ділянками. Серед них і та, де розташований Свято-Покровський собор. Рішення депутати ухвалили одностайно сьогодні на позачерговій сесії. Також обранці підтримали 5 звернень, зокрема і до Верховної Ради про заборону діяльності УПЦ Московського патріархату на території України. Ірина Аріон з подробицями.
Земельна ділянка на вулиці Володимирській, де розташований Свято-Покровський собор, віднині належить Хмельницькій громаді. За це проголосували депутати на позачерговій сесії міської ради. Вони одностайно підтримали позбавлення церков Московського патріархату права на користування 13 земельними ділянками, в тому числі в селах Черепова і Велика Калинівка Олешинського старостату, а також на вулиці Вайсера, 15 у Хмельницькому, де розміщений храм Різдва Пресвятої Богородиці. У постійному користуванні церков Московського патріархату дотепер перебували понад 20 земельних ділянок на території громади, 6 з них у приватній власності. Рішення про 3 земельних ділянки ухвалили торік.
Три релігійні споруди не мають відведених окремих земельних ділянок, а перебувають на території земельних ділянок інших. Це, зокрема, Міжрегіональна академія управління персоналом і це, зокрема, Хмельницька обласна лікарня. Ну, а, власне, по 13-х ми сьогодні право постійного користування припинили. УПЦ МП не має права користуватися цими земельними ділянками. Навіть у випадку звернення до суду судовими позовами, до рішень суду вони не мають права ними користуватися.
3 квітня під час історичного голосування про перехід Свято-Покровського собору до Православної церкви України хмельничани обрали комісію, котра наразі проводить інвентаризацію майна у храмі. Напередодні сесії члени ревізійної комісії виявили на території собору проросійські темники, як з 90-х років, так і видані 2023-го. У зв'язку з цим депутати підтримали звернення до СБУ.
В бібліотеці цього собору було знайдена велика кількість різної агентурної літератури, антиукраїнської літератури, яка нівелює повністю існування України. Антоній собі просто зібрав пакет речей, міксер під паху і вийшов. Тобто так само притягнути їх до відповідальності. Ці люди саме плодили руський мір, цей оплот в центрі міста Хмельницького. Перевірити їх, перевірити собор і перевірити усі церкви Московського патріархату на території Хмельницької об'єднаної територіальної громади.
Також депутати підтримали звернення до Верховної Ради України з вимогою заборонити діяльність Московського патріархату на законодавчому рівні. 3 звернення до правоохоронних органів, аби розслідування побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва було справедливим.
Провести службове розслідування щодо дій патрульних, які виїжджали і вчиняли дії під час побиття українського військового. Далі справедливе розслідування Дієве розслідування факту побиття, далі захисту прав українського захисника по кількох кримінальних статтях.
На наступну сесію міської ради можуть винести питання про передачу земельних ділянок релігійним громадам Православної церкви України, аби в цих храмах українською молилися за захисників і українську перемогу. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Обласна рада заборонила діяльність УПЦ Московського патріархату на території Хмельниччини. Рішення депутати прийняли сьогодні на позачерговій сесії. Її засідання відбулося одразу після міської. Обранці також підтримали низку звернень. Одне із них до президента щодо припинення договорів оренди земельних ділянок релігійними організаціями, які мають зв'язок з Росією. Нині лише на території Хмельницької області є близько 8 сотень церковних споруд, які належать Московському патріархату. Продовжить Ірина Кондратюк.
Діяльність Московського патріархату на території Хмельниччини під забороною. Таке рішення ухвалили депутати обласної ради на позачерговій сесії.
Ми переконані, що спільнота, що населення, що голови міських, сільських та селищних територіальних громад нашої області за підсумками цих подій, які відбулися 2 квітня, будуть більш свідомішими і активнішими, а саме спілкуючися зі своїм населенням в межах тої чи іншої територіальної громади, будуть спонукати переходи до Української помісної церкви.
Крім того, рекомендували органам місцевого самоврядування сприяти переходу громад з Московського патріархату до Православної церкви України. Це можна зробити під час зборів релігійних громад.
У всіх мирян, священників і інших людей, які мають приналежність до МП Московського патріархату, в них був час, починаючи навіть від 2014 року, принаймні від початку Московсько-української війни, визначитись по своїй приналежності до справжньої української церкви. Тим більше після отримання томосу є можливість вже існувати як по церковно в канонічності.
Також обранці розглянули та підтримали 9 звернень. Одне із них до президента України та Кабміну щодо припинення договорів оренди земельних ділянок релігійними організаціями, які мають зв'язок з Росією. Нині лише на території Хмельницької області є близько 8 сотень церковних споруд, які належать Московському патріархату.
Право по земельних ділянках різна. Десь є оформлена і технічна документація, вони внесли в кадастр, десь ні, десь вони зареєстровані на території інших, наприклад, земельних ділянок. Власником земельної ділянки, які чітко знають, де що знаходиться, є громади. У нас є пункт, який рекомендує органам місцевого самоврядування провести інвентаризацію і прийняти рішення щодо, ми рекомендуємо про Щодо розірвання шляхом прийняття подальших рішень. Тому кожна громада повинна самостійно на своїй території провести інвентаризацію, визначити, тому що ситуації різні.
Передумовою усіх цих рішень стало побиття військового у Свято-Покровському соборі міста Хмельницького. Тож депутати звернулись до Головного управління Національної поліції та прокуратури із рекомендацією взяти на контроль розслідування справи.
Відносно помічника священника, який наносив тілесні бувшому військовому, внесено відомості в ЄРДР по статті 125 Кримінального кодексу України. По результату 125 сьогодні особі буде оголошено підозру. Вчора підозра була вручена його мамі.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Весняний верхній одяг для дітей та дорослих, шапки, рукавиці та матраци можуть отримати вимушені переселенці. Ці речі видають у центрі надання гуманітарної допомоги, що у театрі імені Старицького. Допомога надійшла до нашого міста від міжнародних благодійників. Крім того, тут досі видають взуття, постільну білизну, посуд, дитячі іграшки. Працює центр у понеділок з 10 до 16 години та у п'ятницю з 10 до 15. Ірина Муляр розповість більше.
Харків'янка Тетяна Бубнова вже більше року живе у Хмельницькому. Мікрорайон, де мешкала жінка раніше, потерпав від ворожих обстрілів. Тож у поспіху вона захопила з собою лише одну валізу.
Відкрила шафу, вигорнула то, що влізло в сумку. І приїхала, і подивилася, що я взяла, то ходити не було в чому. Декілька футболок отак грабанули, тільки документи з папкою і все. І кота.
Необхідні речі жінка отримує у центрі надання гуманітарної допомоги, що у театрі імені Старицького. Тут вимушеним переселенцям видають одяг, взуття, посуд, постільну білизну, дитячі іграшки.
Дівчата допомагають, вони завжди запитують, а що вам потрібно, а що, як вам лучше дати.
Нещодавно до гуманітарного центру надійшли майже 4 тисячі дитячих та дорослих курток, стільки ж шапок та рукавиць. Ці речі гостям нашого міста надали представники новозеландської гуманітарної організації Relief Aid.
Куртки різних розмірів, там S, M і так далі, і шапки з рукавицями. Меценати, які надали можливість роздати людям ці куртки, вони запропонували анкету певну для людей. І тому, коли людина бере куртку, проходить ще анкетування. Ми намагаємося максимально зручно зробити для них видачу цих товарів.
Також гостям нашого міста видають матраци, які надійшли до Хмельницького від американської благодійної організації August Mission. По нього до центру завітав Валерій Ковтун. Він родом з міста Попасна, що на Луганщині.
Житлом, як кажуть, коштів не вистачає на квартиру. Спочатку СВ його закрили, потім гуртожиток. І зараз на матрас записався.
От, а так речі інколи беруть.
Волонтерка Світлана Семенчук говорить, щодня до гуманітарного центру приходять близько 500 переселенців. Зараз їм уже потрібен весняний одяг, взуття та інші предмети побуту. Принести необхідні речі до центру можуть і хмельничани.
Ми працюємо за таким графіком: понеділок з 10 до 16 годин і п'ятниця з 10 до 15:00.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський, новини міста.
Понад 100 брусків мила виготовили депутатки та працівниці структурних підрозділів і управлінь міської ради. Це мило продаватимуть на великодньому благодійному ярмарку, який відбудеться 12 квітня у Хмельницькому. За виручені кошти волонтери Поділля придбають турнікети для українських військових. Олександра Семенюк. Далі.
Мило із запахом полуниці, вишні, шоколаду, лаванди та кавуна виготовили депутати, працівники структурних підрозділів та управлінь міської ради. Усі вони взяли участь у майстер-класі з миловаріння.
Якщо говорити зовсім щиро, то майстерка з миловаріння зацікавила більше жіноцтво. Чоловіки не проявили ініціативу, проте, я думаю, ми обов'язково придумаємо щось і таке, щоб зацікавити чоловічий склад колективу міської ради, комунальних підприємств. Ми обов'язково будемо проводити ще. Головна наша задача зараз – максимально зробити щось, що може допомогти на фронті, що може допомогти здолати ворога і наблизити нашу перемогу.
Аби виготовити ось такий брусок мила, необхідно мати мильну основу. Її нарізають на невеличкі кубики та ставлять у мікрохвильовку, аби та розтанула.
Коли вже основа розплавилась, ми додаємо туди спочатку барвник, який нам потрібен, який колір ми хочемо отримати, додаємо барвник відповідний, тоді запах, який ми хочемо, віддушки там є різні. І олія може бути там оливкова, ну якби така спеціальна рафінована олія, вона тоді надає милу такий, ну, м'якість якби.
Готову рідину заливають у спеціальні форми. Аби мило застигло, необхідно зачекати годину.
Мило буде найкращої якості. І хочу подякувати нашим партнерам, незмінним товариству Hillary Cosmetics, які завжди долучаються до наших благодійних ініціатив, допомагають нам матеріалами в цьому випадку, а також засновниці бренду «Мильні історії» Мар'яні Овчарук, яка також долучилася матеріалами до сьогоднішнього благодійного такого майстер-класу. А мило буде дуже з якісних матеріалів, ароматне, класне.
Під час майстер-класу хмельничанам вдалося виготовити понад 100 брусків мила. Свої вироби заряджають на перемогу, кажуть учасники.
Ці думки ніколи не полишають жодну жінку. Думки про те, що моя країна має врешті зажити в мирі з попередніми кордонами. Я мама хлопця.
Якому 19 років. І я дуже хочу, щоб він створив сім'ю, народив дітей, і щоб ніхто з них не знав, що таке війна.
Для мене це означає, що я вношу свою лепту, да, в наближення нашої перемоги, тому що це мило буде відправлене на волонтери Поділля, і вони будуть мило виставлятися на ярмарку.
На виручені кошти з великоднього благодійного ярмарку волонтери Поділля придбають турнікети для українських військових. Відбудеться він 12 квітня на майданчику поблизу торговельного центру «Дитячий світ». Олександр Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Хмельницьким студентам розповіли, як поводитися із вибухонебезпечними предметами. Заняття влаштували рятувальники з нагоди Дня мінної безпеки, що відзначається саме 4 квітня. Молодь ознайомили із різними видами боєприпасів та вкотре нагадали основні правила поведінки при їх виявленні. Денис Клименко розповість детальніше.
Андрій Карпов – студент четвертого курсу Хмельницького національного університету. Сьогодні хлопець прийшов на заняття із мінної безпеки, яке влаштували рятувальники.
За нашою ситуацією в нашій країні, тобто такі заходи безпеки для нас це хороший досвід, щоб якщо буде певна безпека, то ми могли застосувати всі свої знання в певній небезпечній ситуації.
Піротехнік Олег Савіцький демонструє молоді, як правильно поводитися при виявленні боєприпасів чи інших небезпечних предметів. Чоловік особисто брав участь у розмінуванні деокупованих територій на сході України протягом 5 місяців.
Дуже велика кількість траплялася замінувань і іграшок, і в будинках різноманітних речей побуту, і на земельних ділянках людей теж знаходилися і розтяжки, і протипіхотні міни. Перше – це обгородити місце, ну, відповідно, не чіпати руками, обгородити місце та зателефонувати 101, 102 для того, щоб приїхали спеціалісти.
Організували заняття рятувальники разом зі студентською радою університету до Дня мінної безпеки. Він відзначається саме 4 квітня.
За бажанням студентів ми запросили представників ДСНС, щоб вони провели наглядну лекцію з матеріалами, щоб розповіли, як діяти в тій чи іншій небезпеці. Необхідно знати про мінну безпеку, адже зараз дуже багато території України є заміновано.
Провести урок працівникам ДСНС довелось в укритті, адже в цей час пролунав сигнал повітряної тривоги по всій Україні.
Всі студенти вийшли з аудиторій і знаходяться саме в укритті. Їх цікавить це, адже це буденне життя, і ми повинні бути захищені в сучасних реаліях.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!